Буду виказувати виключно свою персональну позицію. А ми хіба не мали потужного воєнно-промислового комплексу?
Так.
Та навіть до дві тисячі чотирнадцятого року, що він дуже сильно нищився, підкреслюю, дуже сильно нищився, то Україна входила у десятку великих експортерів зброї. У першу чергу, що стосується бронетехніки. Т вісімдесят чотири «Оплот». Прекрасна машина. Ціле сімейство бронеавтомобілів класу «Дозор». Ракетні катери класу «Лань». До речі, шість продали у В'єтнам на найвищому, найякіснішому рівні, собі не купили ні одного.
Мгм.
І ці пальці можна загинати дуже і дуже довго, не кажучи вже там про наші ракетні комплекси. Гром – це не таємниця, вони є, вони розроблені, вони цілком боєздатні. Зараз поставили на конвеєр Богдану до шістсот арт, даруйте, до шести арт-установок на місяць. І направду, і направду це, це цілком підйомні для нас речі. Чи американці дають нам правильний сигнал? Абсолютно. Абсолютно. Моє глибоке переконання, нам треба рухатися тим шляхом, який пройшов Ізраїль. Ізраїль на вісімдесят відсотків забезпечує себе сам. Більше того, що великі світові виробники зброї, такі як німецька Rheinmetall, такі як е, е, британська B A E System, такі як турецька Байрактар і великі американські корпорації дали зрозуміти, що вони готові до системної інтеграції у наш воєнно-промисловий комплекс.
Мгм.
Я є палким прихильником того, що практично на всі калібри, ну, за винятком, можливо, танкового, бо не так легко перейти із танкобудівної школи західної концепції, де є заряджаючий, і відмовитися від тих потужностей, бо у нас немає заряджаючого, у нас лоток під баштою у танкістах, ну, хто розуміє, про що я, той, той, той не буде подивований, але більша частина, більша частина всіх класів зброї однозначно має вироблятися у системній сукупності взаємних зв'язків, у першу чергу з Сполученими Штатами Америки.
Так.
Чому? Найпотужніший взагалі лобістський процес, який існує у США, це воєнно-промисловий комплекс. І направду, тут уже є дуже серйозні кроки уперед, але свідомо не вдаюся до деталізації. Ви правильно сказали, що противник, вислухавши кожне наше слово, а нас слухають, переконався, що мене в тому числі, буде робити все можливе, щоб досягнутися до, до того, що ми можемо будувати.
Мгм.
Ну і не просто роблять висновки. Свого часу я відмовився від деталізації фронту після цього випадку. Це було Це було влітку дві тисячі двадцять другого року, і закликаю всіх колег цього не робити.
Мгм.
До слова, все розібрали на майданчику Скабєєвої і показали це все. То це означає, то вони показали тільки те, що вважали за необхідне показати в пропагандивному режимі. То я не сумніваюся, що кожне моє слово було відекспертовано мені подібними людьми, котрі займають відповідні посади у них. Тому точно знаю на сто відсотків, це не думка, а пережитий власний досвід, що кожне наше слово московити розбирають. І повірте, немає в них ніяких проблем зі знанням української мови. Взагалі ніяких. Та намагатися тримати золоту середину. Давно доведено практикою, що там лежить уся відповідь як така. Ще раз, не вартує тільки деталізовувати дуже точні локації у частині бойової роботи.
Так.
Оце, і про це сказано тисячу разів. Я нічого нового не скажу, такого особливого, чого не казав раніше або чого не говорять офіційні органи державної влади. Не показувати роботу протиповітряної оборони, не, не показувати рух техніки і тому подібне.
Мгм.
Якщо по фронту в двох словах нічого не міняється з сьомого жовтня, у противника є ухвалене рішення виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Перший часовий поріг ми зірвали, це мало бути до чотирнадцятого грудня, до розмови Путіна з бидломасою. Є другий часовий поріг до його самоперепризначення на посту президента. Чи це вдасться? Я, направду, не знаю.
Мгм.
В частині, що стосується людського потенціалу, вони, ну, вони нещадні до самих себе. За грудень місяць двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят росіян умогилено на нашій території. Це майже у два рази більше, ніж за десять років Радянський Союз утратив у війні в Афганістані. Розуміючи, які височенні ставки для Путіна персонально, а йдеться в його особисте життя, і в цьому немає ні найменшого сумніву, розуміючи, і не можна недооцінювати їхній історичний менталітет, бо менталітет насправді визначає абсолютно все, свідомість і самосвідомість, особливо у нашій суб'єктній реальності, вони мають потенціал людський доволі великий.
Мгм. Мгм.
Бахмут взятий виключно піхотними валами, і вони і далі демонструють цю тактику. Тому де буде точка надлому, вона неминуче буде в обов'язковому порядку, я не знаю. Те, що противник зумів поставити на конвейер складання, підкреслюю, не виробництва, а складання, бо той самий Орлан десять, то тільки корпус вони можуть клепати, він не складний, там кусок алюмінію і, і там ще кілька рейок, все, а от двигун і вся телеметрія, оце, направду, дуже серйозні речі, їм не підйомна і підйомна не буде. Але є величезний світовий ринок. І ринок цей дуже і дуже великий. Не зовсім хороша новина для нас, буквально ось, може, який тиждень інформація, а росіяни на світових ринках зуміли закупити прицілів дуже якісних, американських, канадських, німецьких, французьких на сто сімдесят три мільйони доларів. Запросто. От запросто. Дійсно, дійсно, якщо умовно ринкова ціна цього приціла тисячу доларів, їм доведеться платити п'ять, шість, сім, навіть десять тисяч. Але допоки вони продають нафту, газ і велику кількість інших ресурсів, знову нехороша для нас новина, за підсумками минулого року продали золото в Азію сімдесят тонн на п'ять мільярдів доларів.
Мгм.
Це дуже крута сума, це дуже хороші гроші. І золота в них ще є доволі багато. Ой, як багатенько. Допоки вони все виставляють на ринок в частині ресурсів, допоти в них все буде добре складатися. Ще одна цікава новина для нас. Тайвань, Південна Корея і Японія збільшили постачання у Росію високоточних різальних верстатів. І що з того? І як повпливати на ті фірми, котрі цим займаються? Та ніяк. Ні, ну я трошки іронізую, можна на них повпливати, але для цього потрібна сукупна політична воля світових еліт, які цим займаються. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що скасувати ринок ніхто не може. До речі, навіть у Другій світовій війні, коли вже японці ударили Пьорл-Харбор, то деякі фірми японські через прокладки торгували з американцями по тих контрактах, котрі вони вже уклали ще до початку війни.
Мгм.
І це історичний факт, який також не можна скасувати. Та, зрештою, труба наша працює. Ну, хочемо ми цього чи не хочемо.
Так.
Це реальність. Тому, на жаль, на жаль, в частині, що стосується деяких класів зброї, тут теж не треба перегрівати і не треба піднімати планку на найвищий ступінь зради, що все вони можуть будувати що завгодно. Ні, не можуть що завгодно. В частині дронів знайшли шляхи, в частині ракет знайшли шляхи, скажімо, в частині авіації Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, Міг тридцять один К не знайшли і ніколи не знайдуть. Це саме стосується Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, а корпорація Міг по великому рахунку мертва. Су тридцять, Міг тридцять п'ять всього-навсього шість машин. І не знайдуть, здеградує все, впаде, неминуче. Правда, не сьогодні, не завтра і не післязавтра. Це роки. Це одна з причин цієї війни, це повернення нашого інтелектуального і технологічного потенціалу назад у лоно не до імперії, бо без українців бути повноцінною наддержавою вони не можуть. А от у тактичному розумінні восьмої фізико-технічної революції, бо саме так це правильно називається, дрони, дрони знайшли вихід. Наскільки масштабують, мені видається більше, ніж п'ятсот одиниць, як, як зараз у них є потужностей, не зможуть, бо все ж таки західні партнери дуже повільно, дуже так, з, з великим лагом запізнення, але все ж таки ущільнюють цю сіточку добування на світових ринках, у першу чергу мікроелектроніки і напівпровідників. І вона буде ущільнюватися і надалі. Але знову ж таки, час, час в стратегічному сенсі працює проти них, в цьому немає ні найменшого сумніву, а в тактичному сенсі дуже сильно ускладнює нам життя. Отак, на мій погляд, виглядає реальність.